Всім привіт! З вами Ден, і це у нас тридцять друга частина модів для народу. Сьогодні в нас дуже обширний мод, адже він додає речі, які мали бути додані ще в попередніх версіях Майнкрафт, ну або інші розробки. Ну, почнемо з рубінів. Ось такі от рубіни, ми їх можемо знайти в шахті і з них зробити ось такі от блоки. Практичної цілі в цих рубінів немає, ми не можемо зробити ні інструменти, ні броню. Але блок дуже гарний, декоративний, такий червоний, класний, ну, взагалі. Далі в нас ідуть кущі бананів. З цих кущів бананів ми потім зможемо отримати банани. Я потім покажу, там є банани. Також три нових сета броні. Я проходжусь не по всім речам цього моду, адже їх дуже багато. Зараз я, наприклад, вам покажу, що я не показую. Це ось такі от різнокольорові доски, ну, це взагалі класно, але не дуже цікаво. Я показую найважливіше. Також різні блоки ще, ось такі от, ще ось такі, щось блок диму, ну, взагалі. Дивимось на ці три сета броні. Що ж це за броня? Ну, перша броня — це в нас черепахи. Тобто ми знаємо, що в Майнкрафті є шолом, ось цей от. Так, зараз заберу. Але немає інших частин броні, що взагалі, ну, не прикольно. Але тепер дивіться, ось такий от крафт, ну, тобто взагалі стандартний майже крафт, але використовується менше таких ресурсів. Одягаю, і дивіться, як я виглядаю. Просто черепашка ніндзя. Звичайно, мої очі не видно, але, ну, просто дивіться. Як класно зроблено саме на руках ось і взагалі на ногах, дуже круто. При цьому мені надаються ефекти. Стійкість, квапливість та водяне дихання. Нескінченні, тобто поки на мені ця броня. Ну, це взагалі мені найбільше подобається ця броня з цих трьох. Далі в нас іде броня, це залізна, але трошки полегшена. Зараз я її знімаю. І вона має ось такий крафт, тобто трішки легше, ніж проста. Ну і виглядає вона приблизно ось так. Не дуже цікава броня. Далі в нас іде кожана броня. Плюс до цього вона покращена залізом. Ось, зараз одягну. Ось так я виглядаю. Ну, доволі прикольно саме шолом виглядає. Плюс до цього ми маємо ось такі от крафти. Тобто використовується залізо, ще залізні ось ці от шматочки. Так, можу це все прибрати. Ну, тепер перейдемо до мобів. Перший моб — це у нас свинолюдина. Виглядає він приблизно ось так. Ну, виглядає він доволі мощно так, нормально. Далі в нас іде зомбі. Так. Ну, свинозомбі простий, я так розумію, але він тепер буде спавнити ще й в простому світі. Ось такий от ще, дивіться, якийсь, навіть не знаю, що це. Щось також не дуже добре, спавниться вночі. Так, далі в нас іде ось такий от зомбі, який, ну, наполовину якийсь вже скелет виходить. Ось такий зомбі. Також ось такий от моб, так, це я не пропустив. Пропустив, ось, є троль. От троль прикольний моб. Він чимось схожий на голема плюс зомбі. Але він знищує своїх, ну, схожих на нього. Звичайно, тролі і зомбі це різне, але він знищує їх всіх. Ну і нас, я думаю, в тому числі, тому що на доброго він не схожий.
Далі в нас іде ось такий от скелетний павук. Виглядає класно, ось його фіолетові очі, але його також вбивають. Відлечу, напевно, сюди. Ну, тобто в нього дизайн дуже класний. Далі в нас ідуть добрі моби. Ось така от грибна корівка. Жовта, крута, класна. Куди вона тікає? Ось дивіться, на ній ці кульбабки чи що це? Ну, щось таке. Далі в нас іде алігатор. Алігатор також дуже крутий, подивіться на його очі. Ну, дивіться, його мордочка, це все зроблено дуже класно. Я б йому ще хвіст більше зробив, але все-таки непогано. Тобто їх десь тут заспавнити взагалі. Ну, я б до них не йшов, вони шиплять не дуже добре. Далі в нас іде мавпочка. Дивіться, ну просто, подивіться, яка мавпочка. Взагалі, вона розвертається від мене. Ось, дивіться, ще, ще, ще. Мавпочки дуже класні, їхні модельки це просто. Відлечу, бо ці алігатори кричать. Так, ще раз мавпочку. Дуже класна мавпочка. Так, прибираю ці. І беру останнє. Це в нас щось по типу пірата. Дивіться. Виглядає він також круто. Взагалі модельки в цьому моді дуже класні. Блоки, звичайно, не дуже там деякі. Але ось такі от моби, це взагалі, ну дивіться просто. В нього прям ця куртка взагалі класна. Переходимо до інших речей, що додає цей мод. Це в нас ось такі от гриби, які можуть рости на блоках. Ну, це я поставив їх так на дереві, але виглядає, ну, доволі прикольно. Адже ми їх можемо просто ось так розмістити, ще якось. Прикольна штучка. Ось так, як я розмістив. Далі в нас іде солом'яне пугало. Зараз я його візьму, ось я його тут поклав. І має воно ось такий крафт. Крафтиться дуже просто та виглядає прикольно. Звичайно, я б більше додав яскравості, адже воно якесь темне взагалі вийшло. Також цей мод додає різні квіти. Ось такі от, ось ці мені подобаються. Білі, дуже гарні квіти. Що це в нас за квіти? Е, якісь незрозумілі квіти. Також ось такі от баночки. Зараз. Ось такі от баночки. Вони начебто повинні світитися. Крім цього, ще ось такі от квіти. Ось ця от гарненька. Ну, це, звичайно, дуже схоже на мак, але це у нас не мак, це у нас роза. Та й ця гарна, та вони всі гарні, в принципі. Також у нас є зеркало. Зеркало, звичайно, виконує лише декоративну функцію, адже себе ми не бачимо. І має воно, зараз візьму це зеркало. Має воно ось такий крафт. Використовуються ось, ось такі ось шматочки, які, на жаль, не крафтяться. Тобто тут багато чого потрібно самому шукати, знаходити, адже блоків тут забагато. Також тут швиденько пройдусь, це от такі от горщики навіть. Ну, в цього функціоналу нема, його, напевно, треба термічно обробити. І отримується ось такий от, в який ми можемо покласти, скільки тут, дев'ять слотів. Також ось така ще, як гарбуз Джека, але в ньому вже використовується ось такий от інший факел. Виглядає, звичайно, ну, інше, да, трішки не так.
Далі в нас іде трішки зв'язано з механізмами, це в нас шипи. Мають вони ось такий крафт. Крафт простенький, як використовувати, взагалі немає поняття. Але функціонал такий є. І ми переходимо до останніх двох скринь речей, що додає цей мод. Це в нас різна їжа, ну тут взагалі не дуже цікаво, що тут у нас жаб'яча лапка, потім якісь різні частини тварин, ще якесь типу рагу. Ну також кристалізований мед і банани. Банани я вже показував той кущ. Ну, банани це взагалі круто, що додали. І остання скриня, це у нас різні цікаві речі. Ці я навіть брати не буду, це щось по типу шпателів. Але все одно вони є. Також ці я речі вже візьму, вони доволі цікаві. Почнемо з ось такої от перлини Незеру. Вона має ось такий крафт, і ми отримуємо відразу дві. Ну, тобто це, напевно, щоб якось зекономити ось ці от перлини, перлини Енду. Адже отримуємо ми цілих дві. Ми просто кидаємо, і все нас телепортує. Звичайно, вона летить якось по-іншому, і ми її можемо застрявати в блоках, я так розумію. Так, ось бачите, чомусь я зупиняюсь, ось дивіться, на півблока я зариваюсь вниз. Далі в нас іде ось такий от канат. Ну, ось так виглядає приблизно, ну і ось такий от крафт. Взагалі прикольний блок, адже крафт простенький, але ми можемо ось так легко зараз поставлю. Навіть не канат, навіть не знаю. Щось схоже на канат, але щось трішки краще. Різні волокна тут, ну, вони можна ось так от лізти, і все дуже прикольно. Далі в нас іде річ для зберігання стріл, має вона ось такий крафт. Крафт доволі простенький, і в собі може зберігати п'ять стаків стріл. Переходимо відразу до меча. Ось такий от меч, має ось такий крафт. Ну, головна особливість цього меча, що він швидко б'є. Вже почався дощ, але я його вже не буду пропускати, нехай вже так і буде. Що ж, він має два швидкості атаки, але всього п'ять з половиною одиниць шкоди. Тобто не дуже цікаво. Далі в нас іде щось похоже на, знаєте, навіть на рогатку. Ось. Ось дивіться, ось такий крафт, і ми просто так запускаємо і щось кидаємо. Незрозуміло, що це. Дуже схоже на стріли, але начебто я бачу камінець. Чи мені здається, якісь шматочки ми кидаємо. Далі в нас два останні блока. Динаміт. Динаміт такий, що ми можемо його кидати, і має він ось такий крафт. Тобто з одного блоку динаміту ми можемо отримати дев'ять таких маленьких динамітів. Або відразу скрафтити один такий. Але на мою думку, звичайно, краще створити ось такий, адже тут буде більш затратніше. Ми кидаємо, і все, він підривається. Звичайно, в нас є перезарядка його, і він дуже прикольно зараз от підпалюється, і оп, кидається, підривається. Взагалі прикольно. І остання річ, що додає цей мод, це в нас шапочка пінгвіна.
Ви не думайте, ми не вбиваємо пінгвінів ні в якому разі, адже їх начебто тут і немає. Але має ось такий крафт, тобто просто з вовни. І ми одягаємо цю шапочку, і дивіться, як я мило виглядаю. Ну, як мило. Якби ця шапочка була повністю, а не <laughs> в мене шматочок лиця виглядає. Ну що ж, ось таке от відео вийшло. Посилання на мод буде в описі. Ви можете скачати, подивитися, адже тут дуже багато цікавих речей, мобів та багато чого іншого. Ну а кому сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а з вами був Ден. Всім до зустрічі!